Великий ведмідь і маленька мишка. Якось узимку спав великий ведмідь у своєму барлозі. Спав та смоктав лапу. А поруч у маленькій нірці жила маленька мишка. Якось забрела мишка до ведмежого барлогу, заблукала в ньому і потрапила ведмедю у вухо. Прокинувся ведмідь, спіймав мишку, розсердився. Хіба моє вухо – це твоя нора? От я тебе зараз розчавлю, як ягоду малину. Відпусти мене, просить жалібно маленька мишка, я тобі ще в нагоді стану. Посміявся великий ведмідь з маленької мишки, яка від такої крихітки користь, але все ж таки відпустив її. Настала весна. Прокинувся ведмідь, виліз з барлогу і пішов гуляти по лісі. Ішов, ішов та й провалився в пастку. Дерся, крутився, що було сили, щоб вибратися із зашморгу, але все марно. Заревів тоді ведмідь. Почула той рев маленька мишка. Напевно, біда трапилася з великим ведмедем, сказала вона. Вискочила вона із своєї нірки та побігла подивитися, чого ведмідь так реве. Дивиться, а її сусід потрапив у пастку. Тоді перегризла мишка своїми гострими зубками мотузки і звільнила ведмедя. Зрадів ведмідь, став дякувати мишці. Ото ти мені стала в нагоді, дуже дякую тобі. Відтоді великий ведмідь і маленька мишка стали великими приятелями, почали один до одного в гості ходити, один одного пригощати. А іноді великий ведмідь навіть дозволяє маленькій мишці грітися в його великому волохатому вусі.